Так, ще по коментарях, там, наприклад, такі коментарі, що ти то рекламуєш, то то рекламуєш, воно погане. Ну, от я зазвичай перед тим, як рекламувати, показував розпаковку. І все приходить класне. І посадили, і приживається, все класне, маю на увазі про рослини. А ви пишете, що воно погане. Ну, то виходить тільки ваше слово проти мого слова і моєї розпаковки, мого відео, мого наглядного прикладу. Так що хто виграв? Я. Ну, чого воно погане, якщо ви написали, що воно погане? Ви можете бути просто конкурентом. От. Пишете, що воно погане. Те чи інший якийсь продукт. Напишіть хоча б, як пишете, якісь, що сталося, чому, як ви зверталися в ту чи іншу компанію, що вам відповіли. От, і таке інше. Тому що просто бути голослівним, ну, мені це теж подобається, що ви голослівно пишете мені коментарі. Коментарі – це дуже хороший такий продукт для просування відео на Ютубі. Так що навіть голослівні коментарі вітаються. А чим ви займаєтеся чимось таким хорошим? Може, треба про вас розказати, наприклад. Може, ви щось чимось хорошим, кращим займаєтеся. Не знаю, може, можете щось народу запропонувати, і треба, щоб всі про це знали. Ми розказали, дали інформацію, а вибір, звичайно, за кожним. Ну, треба пробувати. Чим більше інформації, тим більший вибір. Наприклад, ну, якщо ви чимось займаєтеся таким, що воно вам не потрібне, ви не будете тим користуватися. Якщо воно вам потрібне, ви його перевірите і будете користуватися або не будете користуватися. Чим більше інформації, тим краще. Наприклад, недавно я зізвонювався з одним чоловіком, який е, займається освітленням для курників, для птахівництва. От, і там можуть як під ключ зробити освітлення, так і просто продавати комплектуючі лампи, там якісь лед лампи. От. Я не знаю, вам ця інформація, вона є актуальною чи не актуальною, але я в цій людині переконаний, що то є, ну, їхні послуги дуже якісні, бо це не просто якісь там, що десь щось там чули, хочуть трохи наварити на тому і заробити, що дійсно це от якби виробники того всього. От. І я хочу про це розказати, може вам буде корисно, може воно вам взагалі не потрібне, а може хтось дійсно щось таке шукає. То я залишу контакти в описі цього відео, ви можете собі звернутися, поспілкуватися, зрозуміти, воно вам потрібне чи не потрібне. Чим більше реклами, тим більше інформації, тим більший вибір. Ну, звичайно, Ви можете собі контролювати те, що ви дивитесь, те, що вам перевіряти, те, про що вам роздумувати. Наприклад, мене реклама наштовхує на якісь ідеї, такі бізнесові. От я мав кілька пропозицій там від знайомих, щоб разом купити YouTube Premium, щоб не було реклами. Я від них відмовився, тому що реклама мене цікавить. Я її пропускаю, але я можу якусь ідею вловити, от вловити щось, фішку якусь, і щось своє таке може в мене виникнути, щось похоже. Тому реклама мене цікавить. Ну, взагалі, інформація мене цікавить, тільки треба дуже обережно до неї ставитись, бо багато є неправдивої інформації, неперевіреної, якоїсь такої завуальованої, е, з таким подвійним підтекстом. Е, ну, треба до неї просто дуже обережно ставитися і все перевіряти, не бути легковірним. Ну, але все те, що ви чуєте на нашому каналі, то, звичайно, вибір є за вами. Навіть якщо я кажу, купуйте, замовляйте, ну це просто мені так воно кажеться, тому що хочу сказати, що там знижка, промокод, наприклад, там в тому чи в іншому магазині такий промокод, замовляйте з промокодом. Ну, це просто слова. Я, ну, треба було б сказати, якщо ви замовите, то вам буде знижка. Але ви знаєте, що вибір за вами. Хочете замовляйте, хочете не замовляйте. Я говорю, говорю, говорю. І, звичайно, що можу десь щось так сказати, що воно ніби, якби я вас там заставляю, чи кажу, що сто процентів треба тільки там купляти чи замовляти. От. Те, що хотілося сказати, що так над коментаря, в ком... хотілося на ваші коментарі відповісти в цьому відео. А от те, що зараз кажу, підписуйтесь на канал, то так і зробіть.